Депутати готуються до різдвяних канікул. Відтак нинішній сесійний день в обласній раді був довгим, адже потрібно встигнути розглянути перелік питань, які обранці повинні залишити у старому році.
Рік, що минає, обласні обранці підбивають порідівшими депутатськими рядами в сесійній залі. Низка питань, яка залишається до кінця року, цікава лише частині депутатського корпусу. Так деякі обранці читають свої звернення про поганий стан доріг, куди ще не дійшло фінансування, аварійні мости та брак коштів. В кінці року вже традиційно область набрала кредиторських заборгувань на понад 55 мільйонів гривень. Через це деякі робітники під новий рік можуть залишитись без зарплат.
Ми маємо ризик виникнення кредиторської заборгованості, і він наростає. А це означає, що частина підприємств, не отримавши відповідних проплат, не зможуть і заробітну плату виплатити. Тобто одна проблема тягне за собою іншу.
Загалом рік роботи у сесійній залі депутати оцінюють як занадто політизований, який запам'ятався багатьма популістськими заявами та кнопкодавством.
Обласна рада перейти з політики в господарку і реально займатися вже тими питаннями, які є. Якщо ми говоримо про стан доріг, то ми чомусь розглядаємо це питання в кінці року, коли цю проблему ми знаємо з початку року. Якщо ми говоримо про казначейство, знову ж таки, ми то питання знов таки розглядаємо під кінець року, коли його повинні ми розглядати як мінімум в середині року.
А от річною роботою у фракціях депутати задоволені.
Вважаю, що наші депутати працювали плідно. Ми по можливості надавали допомогу людям, брали участь у засіданнях, брали участь у комісіях і функції, депутатські функції свої як такі виконували.
Розглядом питань цього дня депутати закриють річну роботу сесійного року. Якщо залишаться хвостики, доведеться зібратися ще раз. Ярина Матвіїв, Юрій Матьора, Вісник.